Він менший за пауербанк, коштує менше, ніж футболка, але кажуть, це повноцінний комп'ютер. Мені прийшов міні-ПК під назвою X96 Air. Він буквально розміром із сірникову коробку. Всередині 4 гіга оперативки, Android 12, HDMI, USB, Ethernet. І увага! Wi-Fi працює, але не одразу. Google Docs відкрився за 6 секунд. Таблиці фрізять трохи, але працюють. YouTube в браузері в 720p йде норм. А от Facebook краще не заходь. PUBG не запускається, але Shadow Fight літає. Вісьмібітні ігри працюють ідеально. Цей малюк читає флешки з фільмами. Класний варіант для дачі. Плюси: дешево, легко, працює з телевізором. Мінуси: глючний Wi-Fi не для важких задач. Але якщо ти не хочеш витрачати $1000 на комп, це фаєр. Чи можна це назвати комп'ютером? Своєрідним – так. Напиши в коментарях, чи ти б зміг прожити на Android ПК.